Добрий день всім, хто дивиться моє відео. Сьогодні в нас погода, наче й сонечко світить, і повинно бути тепленько, але ні, вітер холодний. На сонці тепліше, але так холодно. Я вийшла злегка вдіта, думаю, сонечко, не буде холодно. А ні, холодно. Пішла, вділася тепліше, бо не хочеться щось хворіти. Тому треба вдіватися. Ще організм не перестроївся із тепла на холод. І дуже відчувається цей. Ще і морозу нема, ну холодно. А роботи хватає на дворі. Пішла горіхи позбирала, а їх треба помити, тому що три дні йшов дощ і мокрі, грязні, треба їх перемити і ставити десь сушити. Поки на сонці, а там буде видно. Хай вітерець трохи їх продимає. Так що роботи хватає. Ось хочу показати, як я мию горіхи. Ось так водою гарно промиваю. Вода стікає і те все, що грязне. І будуть чистенькі. Потім на сонечко висохнуть і буде красота. А це ще хочу вам показати ось такі горіхи. Ось бачите, що? Це, не знаю, якась пташка, чи це дятел, чи це, може, сойка. Ну, хтось оце таке з них робить, дуже багато. І так горіхи не дуже такі важні, а ще й таких дуже багато. Хтось так шкоду наробив, але ж теж їсти хочеться пташкам. Тож будемо ділитися, який вихід. А це ось горіхи, ті, що я раніше вчора, позавчора мила, то вже сухенькі зверху, а всередині ще треба їм сохнути та й сохнути, тому що, тому що всередині накисли на дощі, і їм прийдеться довгенько тепер сохнути після цього дощу. Вийшла на двір, нас уже потепліло, і знайшла собі ще роботу. Ось тюльпани мені сестра дала, не знаю, які вони, але треба їх вже висадити. Зараз піду на клумбу, буду садити. Вони такі, що вже ось і попускали корінчики. Гарні такі тюльпанчики ось. Цей з корінчиком. Ще десь бачила, ось пускають. Зараз їх посаджу і буде мені На весну порозсаджую. Будуть тюльпанчики в мене свої є, але деякі вже позводились, то будуть ще. Хочу ще вам показати ось у мене, дивіться, чудо коло циркулярки прямо в дворі. Впала, видно, насінина і помідорчики. Була засуха, ніхто його не поливав, воно собі прямо ось в грампилі тут росло. І вони оце ростуть. Я, мені жалко їх вирвати, думаю, нехай побудуть ще до морозів. І ростуть без проблем. А як садиш розсаду і поливаєш її, і ходиш коло неї, і то не вся буває прийметься. А це самі собі посіялись, самі собі ростуть, і все в них, них добре. Зараз у мене тут є багато чого, ну, але все цвіте весною, те, що в землі. Тому зараз беру ножа і буду садити. Трохи чорнобривці ці повириваю, вже деякі обцвілися. Я ще роблю отак, беру і кидаю насіння чорнобривців. Ось так сюди. Дощ пройшов, і вони так, цибулинки гарні буду вибирати, буду садити, натикаю, ще будуть. Є різні гіацинти, є і крокуси тут, і тюльпани, і нарциси. Багато чого є, і лілії, але це весною буде цвісти та краса. Сьогодні ще розкидаю. Земля зараз хороша, дощ пройшов, якраз хорошо буде прийматися. Рози вже пообцвіталися. Зараз буду садити. Розсаджую, нехай приймається і цвіте.
Ну, що понасаджувала тут тюльпанів на клумбі. З цієї сторони понатикувала. Не знаю, там чи не попала на старе. Чорнобривці ще залишаю, нехай трошки ще поцвітуть. Гарно цвітуть, хай цвітуть. Тут з цієї сторони ось понатикувала тюльпани. А тут знову мене жде, чекає робота. Ось морозець цей після дощу різко обцвівся, став ось такий вже можна його виривати, тому що зараз стаю, повириваю, поприбираю, тому що вже він не нужен. Та ще тут в мене теж тут є тюльпани насаджені і нарциси, але ще й цих підсаджу тюльпанів. Нехай ростуть. Тут хризантеми скоро, я надію, ще будуть цвісти. Великі кущі такі. Це ось ще трошки цвіте, але не знаю, нехай ще поцвіте, потім теж зірву. А це дивлюся, ось я скопала тут на часник. Тут в мене така площа є. Ось. І не знаю, мокро, дощ три дні йшов, тому мокро, але якщо пару днів буде гарна погода, сонечко, то вже можна буде ставати, потикати часник на зиму, цибулю. Хочу петрушки посіяти кілька рядочків і моркви, щоб весною вже було раніше. Тому роботи хватає, тільки було б настрій і охота працювати, тому вдіваю перчатки і вперед. Ось на завершення свого відео прийшла з вами ще до цієї банки, до цієї ловушки, щоб показати вам, що там робиться. Гляньте, що тут. І в банці, і коло банки, і там ще. Скільки тих ос, не знаю, коли вони всі туди попадуть, але нехай банка стоїть, ще почекаю. Побачимо результат пізніше. Я ось прийшла до вас, з вами ще до цієї банки, ловушки до моєї. Хочу вам показати, що там робиться. Ось, гляньте. Там і живі, і мертві оси. Знімати її не ризикнула, бо боюся, що ще покусають. Вже ще пару днів хай нехай постоїть, а потім зніму, покажу вам, що там робиться. А поки нехай ще ловить їх.
На сьогодні я завершую своє відео. Дуже вдячна всім за перегляд. Завдяки вам розвивається мій канал. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Я бажаю всім всього найкращого і до зустрічі в нових відео.